Медитація «Я вже в бажаному». Сядь зручно. Зроби глибокий вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Відпусти напругу з плечей, з обличчя, з грудей. Відчуй, як твоє тіло повільно налаштовується на спокій. Зараз уяви, що ти йдеш стежкою світла. Кожен крок приносить тобі більше ясності, більше спокою, більше впевненості. Попереду двері. За ними твоє бажане життя, твій результат, твій простір здійсненого. Ти відкриваєш ці двері і входиш. Уважно роздивись, що ти бачиш, коли твоє бажання вже здійснилось, хто поруч, де ти знаходишся, які кольори, звуки, запахи наповнюють цей простір. Тепер дозволь собі відчути радість, легкість, вдячність. Відчуй, як твоє тіло відгукується на цей стан, ніби воно давно цього чекало. Поклади долоню на серце і скажи подумки або вголос: я дозволяю цьому здійснитися. Я приймаю своє бажання як частину свого життя. Запам'ятай цей стан. Це твій якір, твоя внутрішня кнопка «Я вже там». Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Вдих, видих. Відчуй під ногами підлогу, навколо себе кімнату. Повертайся сюди, вже з новим відчуттям всередині. Ти повернулася, а твоє бажання вже закріпилося в твоєму полі. І тепер воно знайде шлях до тебе найкращим і найгармонійнішим способом саме для тебе.